Голова районної військової адміністрації у Броварах Володимир Майбоженко, перебуваючи на підпитку, влетів на авто в натовп, внаслідок чого четверо людей отримали тяжкі травми. Як повідомляється, внаслідок Д Т П троє людей отримали переломи, ще одну людину діставали прямо з-під коліс авто. Всі у важкому стані з численними переломами. Повідомляється, Д Т П чиновник скоїв на власному автомобілі «Вольво». Поліцейські, що прибули на місце події, встановили, що голова райдержадміністрації перебуває у нетверезому стані. На численних відео з місця подій чітко видно, що Майбоженко ледве тримається на ногах.
Ебать, ты пьяный.
Майбоженко. Ну, блядь, тут не піжу. Голова! Нахуй. Чотирьох людей збив, дитинку маленьку, дорогу.
Яка поліція? Поліція ховається, поліція.
Не ховається поліція більше. Я не... Я... Управління кримінальна група.
Так, чуєш, уважаемый, сфотографируй поліцейських, які беруть, щоб вони не зам'яли це діло.
ти руки
Сколько людей снимается?
Ну. То вони замнуть це діло.
Сейчас куча людей снимает, свидетелей хера. Ведь буквально люди доставали человека из-под машины.
Так що, реально машину піднімали?
Да, піднімали, машину перевертали.
Если что.
Так, алкоголю немає. Так, дуйте, ручку до щелчка. До щелчка. Ні, ще раз. До щелчка, довго. Дуйте, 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 дуйте. Дуйте. Ще раз. Довше. Дуйте, дуйте. Ще, ще, ще.
Сильнее.
Так,
Два виски. Які тут вообще?
Скільки показує?
Трубочку.
Пиздец карьере.
Ну вона ж не щелкнула.
Там хватить і так.
Та ні, вона ж не
Чому погано зробилося або що? Скільки? Давай озвучуй.
Покаже хай.
Покаже.
два тридцять один.
Ніхуя собі! А смертельна доза два п'ятдесят.
В стані алкогольного сп'яніння.
Та це для них норма.
два тридцять один. Норма нуль. Скільки норма?
А можете Драгер на камеру показати усім, щоб це, щоб всі бачили, щоб не отвертівся? А, там, там видно буде?
Голова районної райадміністрації збив чотирьох людей.
Йому ніхіра не буде, гад! Ніхіра йому не буде!
Голова, голова районної. Голова, ви розумієте, блядь, збив чотирьох людей.
Красава, мужик, ты, ты просто в Ютубе, блядь.
Поліції Київської області розповіли подробиці п'яної Д Т П. Попередньо відомо, що посадовець районної військової адміністрації не зупинився на забороняючий сигнал світлофора та скоїв наїзд на пішоходів. У результаті четверо людей отримали травми різного ступеня тяжкості. Серед постраждалих дитина. У неї переломи плечової кістки та підшкірна гематома потиличної ділянки голови. Врешті потерпілих політравма, закрита черепно-мозкова травма, травми та переломи куприка, ключиці, плеча, лопатки, кістки носа, ребер, кінцівок, множинні забої.
Чи можете ви прокоментувати, який запобіжний захід проситимуть ваші адвокати? Чи погодитесь ви е, просто за ґратами там? Що, що?
Ви ж тут будете, ви почуєте.
Так, ну а як взагалі можете прокоментувати, чи співчуваєте тим, е, хто зараз в лікарні?
Ну, звичайно.
Чи ви чи відчуваєте відповідальність за, вчи- за свій вчинок? А яка була потреба сідати за кермо в такому стані? Ви цю ніч провели де? Вдома чи е, вже були у СІЗО? Зрозуміло. Дякую.
Додамо, що Володимир Майбоженко з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий роки обіймав посаду голови Київської облради. У дві тисячі п'ятнадцятому був обраний першим заступником Київської обласної ради та обіймав цю посаду до дві тисячі дев'ятнадцятого року. На посаду голови Броварської Р Д А його призначили у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Голова Київської О В А Руслан Кравченко вже заявив, що Володимира Майбоженка буде звільнено з посади.